Встигнути до сезону дощів. Мешканці села Дачне, що зазнали ракетного удару, почали відновлювати свої будинки. На півдні України призначили першу представницю уповноваженого із захисту державної мови. Нею стала Ярослава Вітко-Присяжнюк.
По Одещині з Кримського напрямку ворог вночі випустив протикорабельну ракету «Онікс», яка розірвалася в повітрі на підльоті до суходолу. 11 одиниць корабельно-катерного складу ворожого флоту в Чорному морі продовжують маневри на відстані ракетної недосяжності вздовж Кримського узбережжя в напрямку Новоросійська. Два ракетних носії з 16 калібрами та три великих десантних кораблі на поготові.
Ракетний обстріл Дачного стався 19 липня. Ця вулиця зазнала чи не найбільших руйнувань. Одні будинки були зруйновані повністю, інші зостались без вікон та з понівеченими дверима. Тепер люди, які вирішили залишитись в своїх будинках, проводять ремонти.
Олі тут капець. Ё-моё. Да.
Це відео зробив на ранок після ракетного обстрілу Олександр Глік. Він та його родина мешкають у будинку, який був пошкоджений вибуховою хвилею. На ньому кімната, ремонт якої проводитимуть найближчі 3 місяці. Такий вигляд вона має зараз.
Зараз повністю відновлюємо, відновили вікна, вікон цих не було, рами, он, шматки рам валяються на вулиці, відновили рами, нові склопакети поставлені. Ну а тут уже, тут потолок був осипався повністю він осипався. Тут нічого не було. Тепер вже думаємо, як це все відбудувати.
Окрім Олександра, тут мешкають його дружина, діти та двоє онуків. Більшість вікон в будинку були вибиті, стіни пішли тріщинами, і через 2 тижні на підлозі можна знайти уламки скла. Усі ходять по дому у взутті. Ремонт родина робить самотужки. Грошима частково допомогли односельчани та волонтери. Кілька днів тому завершили роботу на даху, розповіла дружина Олександра Олена Картиніна.
Коли вже хлопці вилізли, брати мої, ну і їхні друзі на дах, зняли цей шифер, то побачили, що цілого там буквально пару листів залишилося, а ось зрозуміли, що ремонтувати не можна, тому що цьому даху відколи ця школа, тут ще колись була школа, восьмирічка. Відколи вона була збудована, його не міняли, тому ремонтувати вже, ну, той старий не було змоги, тому вирішили, що будемо перекривати повністю.
Так вони взагалі були внутрі, тому що їх виривали як могли.
А це будинок Юрія Манжура. Наразі тут тривають роботи, всюди розкидані інструменти. Чоловік живе із родиною, має дворічного сина. У ніч ракетного удару ховались у підвалі, домівку понівечило уламками. Юрій показує імпровізоване перекриття вікон.
На перший час ми забили поки що фанерою, взагалі тут немає стекла, його вибило, деформувалось вікно, здесь туди пішло дугою. От. Зараз чекаємо, коли все там закажуть по розмірам. От, і буде там вже будемо робити. У нас більша кількість вікон повибивало, ну, це ще залишилось ціле, а так взагалі от всі вікна їх вибило разом з рамою, це все повідривало, вони були відкриті. Більша кількість всіх вікон якраз була відкрита.
Родина тільки-но взялася за роботи, до цього були у родичів. Цьогоріч ремонтуватимуть не все.
Було перше час лячно сюди возвращатись. Зараз вже четвертий чи п'ятий день вдома, в принципі. То от тільки сьогодні дядько, ну, вони тут якби працюють по стройці, то вони сьогодні вже прийшли, почали робити кришу. А оця частина кришу геть підняла. І це зараз робити не будемо, може якось колись пізніше, тому що це треба геть знімати шифер, розбирати це геть все, щоб його поставити на місце.
В планах власників будинків закінчити капітальні роботи найближчими тижнями, інакше дощі продовжать руйнувати житло. Дмитро Васильєв, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.
Хірург Юрій Дебіжа працює в одній з лікарень Одещини 47 років. Згадує найважчий випадок за його практику – це поранені унаслідок влучання російської ракети в будинок в Сергіївці.
С той стороны скорой помощи, как говорится, одна за одной нам доставили более 25 человек. Потому что часть, даже почему говорю более, потому что часть были те амбулаторные, которым там ранку зашили или это самое, они были отпущены домой.
У холі лікарні відбувалось сортування. Найлегшим надавали допомогу тут. Людей з незначними пораненнями оперували просто у перев'язочних.
Те больные, которые нуждались в так называемой первичной хирургической обработке амбулаторно, не требовали госпитализации, им помощь оказывали здесь, в этой операционной, перевязочной. И сейчас еще одну вторую покажу. Эти две перевязочные работали на амбулаторных больных. Каждые 3-5 минут приезжала скорая и привозила раненых. Мы такого не... У нас было уже затока. У нас были, как говорится, ситуации аналогичные, но такого, как в Сергеевке, не было еще.
Та попри це, каже, лікарня була готова діяти оперативно. Місць вистачило усім, а до роботи в операційних залучили одночасно 8 хірургів.
Когда это случилось, мы освободили, переводили более легких больных в другие соматические отделения, освободили койки, и мы всех приняли. Часть лежали в реанимации, часть в хирургии, часть в травматологии.
У ніч ракетного удару 1 липня медична сестра Ольга Шпачук по виклику приїхала до лікарні.
В этот день, когда случилось все в Сергеевке, мне позвонил заведующий в 2 часа ночи, сказал, что срочно выходить, приехала машина. Ну, что сказать, приехали, страшно, полная травматология тяжелейших больных. Здесь врачи работают, еще врачей попривозили хирурги, травматологи. Но что хочу сказать, как бы тяжелые, в основном молодежь, мало людей среднего возраста. У нас два ребенка было тяжелейших, это страшно. Этот папа, который ничего не понимал и говорил, что мне делать каждые 5 минут.
Юрій Дебіжа показує травми, з якими доводилось працювати. Аби врятувати дітей, лікарі часто переливали власну кров.
Самый тяжелый случай: ребенок 11 лет, ранение осколком стекла, была повреждена сонная артерия. И обычно при таких повреждениях 95% летальности, таких не довозят раненых. Все больные, которые к нам были госпитализированы, ни один больной не умер. Мне приходилось сталкиваться с многими травмами, ранениями, и ножевые, и огнестрельные, и комбинированные, ожоги, и все это с травмами. Но то, что мы увидели последствия так называемой минно-взрывной травмы, это совсем новая хирургия.
Наразі усіх пацієнтів, котрі отримали поранення унаслідок ракетних ударів по Сергіївці, виписали, відправили на реабілітацію, каже тимчасовий виконувач обов'язків голови лікарні Віталій Жняків.
Всі хворі з мінно-взривними травмами, це множинні рани, переломи, контузії, забої, відкриті переломи. До нашої лікарні було госпіталізовані важкі і надважкі хворі, це 16 пацієнтів, четверо з яких це діти. В перший же день були направлені до Одеси одна дитинка, друга була в надважкому стані, проводили стабілізацію. Регулярно 2-3 рази в тиждень вони приходять, ми їм достаємо уламки, тому що вони як посічені повністю.
Ольга Циктор, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одещина.
Нагадаємо, вночі 1 липня російські військові атакували Одещину трьома ракетами Х-22. Їх випустили із літака Ту-22 з напрямку Чорного моря. Влучили у дев'ятиповерхівку та базу відпочинку у курортному селищі міського типу Сергіївка. Загинула 21 людина, 39 отримали поранення та потрапили до лікарні.
В голову мне попал большой осколок. Я взяла подушку маленькую, побежала в ванную. Там полотенце за полотенцем, кровь не останавливается.
А у меня в эту ночь спала беженка с Луганска. Ну и, в общем, мы начали то полотенце, то женские прокладки к голове, ничего. Она вызвала скорую, скорая не смогла остановить кровь, привезли сюда.
Отак проводю, а воно, знаєте, заживає і виходить скло, осколки. В голові отак робиш, теж скляночки виходять. От, і тут воно сильно глибоко зайшло і сказали, що треба, коли воно трошки стягнеться, тоді воно, ну, бо ковирялися і не могли. Стукає, скло є, а витягнути не можуть.
Пострадавшая после взрыва в Сергеевке. Восстанавливаем ей бровную область. Значит, здесь ткань была вот в таком сопоставлении после травмы. Край брови был провисший.
Пластичний хірург Артур Томбащан безкоштовно оперує травмованих після ракетного удару по Сергіївці. Перше хірургічне втручання отримала Лариса Шмалько. Тривало воно 1,5 години.
Підняли мені брову, у мене ж в трьох частинах була перебита брова. Ну, я не відчувала зовсім, я не могла підняти брову, нічого. Пів лиця в мене було якби обездвижено, то що корішки нервові ці були перебиті. От вчора мені вже підняли, <laughs> я можу, ну вже краще набагато.
Добу після операції Лариса Шмалько провела в клініці, тепер готується до виписки. Проте повертатись їй, каже, нікуди. Її квартира зруйнована унаслідок ракетних ударів, які нанесли російські війська по багатоповерхівці в ніч на 1 липня.
Зазвенів телефон, я побігла, син старший кричить, він в другому будинку живе, та й кричить: мама, тікай, тікай, ракета летить. А я ж хазяйка, побігла закривати балкон, щоб ж не побилось. І я тільки підняла руку, і тут такий, знаєте, гаряче повітря і такий, ну, хлопок. Мене збило, я осліпла зразу.
Від уламків вікон жінка отримала травму очей, пошкодили вони обличчя і верхню частину тіла. У квартирі Лариси досі плями крові.
Я пішла, полізла, щоб мити очі, а води вже не було, там помила, воно нічим, я рушник на голову і до дверей, а дверей вже немає. Я була, знаєте, як той шарик був, тільки очі і рот, то все було замотано, бо кажуть, що було кроваве місиво просто. Вчора мені знайшли ще осколок скла тут і ну, відбитось від кістки кусочок теж.
Після ракетного удару жінку шпиталізували до районної лікарні та через велику кількість пацієнтів зашили на швидкоруч. Знайти цю клініку допомогли їй волонтери.
Я дуже була Така неприваблива жінка, бо навіть внучка мене боялася, не могла підійти. Я їй все казала, що ти не бійся, я ходила у малину, і там їжачок був. Я впала, а він мене поколов, ну воно якби прийде. Ну це дитина. Дорослим не дуже приємно на тебе дивитися, а дитині тим паче. Ну я, знаєте, я благодарна Богу, що мені залишив життя.
Перед випискою лікар Артур Тумбащан проводить своїй пацієнтці перев'язку, перевіряє, аби обличчя гоїлось. Лариса вперше бачить себе без пов'язок.
Боже, в мене брови стали на місце. Мене отак було перебите, добите.
Но двигаться позже. Это будет.
Да, но все рівно вона хоч так стало. Боже, я така рада.
Ну все, ложитесь уже, заклеим тогда.
Артур Тумбащан працює лікарем 12 років. Переїхав до Одеси рік тому з сусіднього Миколаєва. Перед початком повномасштабної війни заявив про те, що безкоштовно може надати допомогу тим, хто травмувався внаслідок бойових дій.
Это, наверное, желание какое-то внутреннее совмещать полезное с приятным, хотел сказать. <laughs> Красоту с медициной, оно в комбинации как-то работает, нравится, скажем так, лечением это тоже сложно назвать, да, это больше изменение внешних данных. А я там сам по себе визуал, и все, что красиво выглядит и красиво получается, мне всегда приносило удовольствие.
Після подій у Сергіївці, каже, так само не міг залишатись осторонь.
Еще девочка была, ребенок обращался, там надо чуть позже делать. То есть там есть над чем заниматься, но там надо подождать, пока немножко вызреют рубцы. Я это руки, то есть материальную базу на себя берет клиника, у нас договоренности такие, администрация клиники берет, а я исполняю просто как хирург свою работу. То есть я делаю это бесплатно как хирург, я ничего не беру за свои услуги.
Рубці Лариси Шмалько будуть гоїтись до року, а зараз її чекає виписка та тривала реабілітація.
Но все не так печально. Были дефекты, которые нужно было устранить, эстетические дефекты. Сопоставление бровной дуги было, брови самой, неудовлетворительное для пластической хирургии. Мы этот компонент поправили. Осколок торчал в кости, тоже его извлекли. Это не относится прям к сложным операциям для хирургов. Средненько. Для нас это средненько. Для вас легко.
І я мовчала. <laughs> Я не плакала. Я дуже вдячна.
Ну, все хорошо. Все хорошо. Я рад, что у нас все получилось.
Бачите, яка людина. Від Бога. Ой.
Я рад, что у нас все получилось. Отек, ну, ничего, все пройдет со временем.
Ну, я можу оком водити, я можу так робити. А то в мене було так затягнута пленка.
Унаслідок ракетного удару по базі відпочинку та житловому будинку у Сергіївці в ніч на 1 липня поранення отримали 38 людей. Ольга Циктор, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.
41 тисяча 500 військових – такі загальні втрати росіян від початку повномасштабного вторгнення, згідно з даними Генерального штабу Збройних сил України. Підбито 1789 танків, 4026 бойових броньованих машин та 260 реактивних систем залпового вогню. Збито 742 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 223 літаки та 191 гелікоптер. Знищено 2960 автоцистерн та автомобільної техніки та 83 одиниці спеціальної. На морі росіяни втратили 15 одиниць військово-морського флоту. Ярослава Вітко-Присяжнюк – перша регіональна представниця уповноваженого із захисту державної мови. У мовних питаннях вона куруватиме Південь, Миколаївську, Херсонську та Одеську області. Очільницю посади представив мовний омбудсмен Тарас Кремінь у бібліотеці імені Грушевського в Одесі. Ярослава Вітко-Присяжнюк – громадська діячка, депутатка Одеської районної ради, голова проєкту «Одеса україномовна». Тепер у неї з'явилися нові обов'язки.
Перш за все, це реакція на звернення громадян. Звісно ж, щодня надходить величезна кількість звернень щодо порушень мовного законодавства. З цього ми можемо виокремити найбільш проблемні сфери. На жаль, це сфера місцевої влади. Друга сфера – це бізнес. Особисто я для себе пріоритетним бачу все ж таки це співпраця з органами місцевої влади, донесення важливості дотримання законодавства. Це співпраця з вищими навчальними закладами, з середніми навчальними закладами, з дитячими садочками.
23 лютого жінка виграла конкурс на державну посаду. Регіональні представники омбудсменів з'являтимуться і в інших областях, розповів уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь.
В умовах війни, а я вважаю, що закон про мову в умовах війни – це ключовий закон, який чітко унаочнює маркер свій чужий, ми повинні мати значно сильніші свої позиції в різних областях України. Ми не випадково зупинилися на кандидатурі Ярослави Вітко-Присяжнюк, тому що, власне, 23 лютого цього року вона за результатами відкритого конкурсу стала переможцем на посаду представника уповноваженого.
Прогноз погоди на 5 серпня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер північно-східний 4-5 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 20 до 24 вночі та від 24 до 28 градусів вдень. Зранку в Одесі хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря вночі 19-21 градус тепла, вдень 23-27 із позначкою плюс.